Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І говорять, кажуть, і я так відчуваю, що це тільки початок. Я робила відео, зараз не згадаю, яке сьогодні було саме відео, і там я в кінці відео я сказала, що це тільки початок. Я хочу подивитися, що ось ця Каховська ГЕС – це дійсно низка катастроф, які підуть зараз одна за одною. Мене тільки цікавить, це буде все ще в цьому році, чи розтягнеться трошечки і надалі, тобто на двадцять четвертий рік. І так, давайте подивимося. Так, дійсно воно буде. Цю катастрофу, звичайно, будуть зараз намагатися, тому що, дивіться, Каховська ГЕС потягне катастрофу з водою, тобто області, ті, які користувалися Каховською ГЕС, вони зараз будуть без води, будуть шукати інші шляхи, але тут і Енергодар, тобто Запорізька атомна станція. Ось, якщо тут світ не втрутиться, ми, ви подивіться, я сьогодні робила ще розклад про Кримський хімічний завод «Титан», здається. Ось, це теж катастрофа, яка наближається. Ось, дивіться, карти кажуть, що, звичайно, світ щось намагається зробити, так, але замало. Ось, давайте не говоріть мені, що наш президент кричав на весь світ. Я можу вам сказати, як він кричав на весь світ. Йому весь світ дав е, список е, кремлявських е, цих, е, не кажу, ви знаєте кого, які сидять в президентських кріслах, верніше, в оточенні президента. Кого він е, звільнив? От і маєте те, що маєте. На жаль, воно так є. І вже якщо ви тепер цього не бачите, то, вибачте, це вже е, сліпі, вже не знаю як. Слів на вас нема. І я буду вас блокувати. І так, дивіться, це карта війни. А, світ, будемо так казати, не тільки світ, тут людство. Ми будемо говорити тут за людство. Люди винні, людство винне, так? Я скажу як, прості люди так само винні. Кого вибираєте, той так і керує. Вибирати потрібно професіоналів.
А, вибачте мені, артист не може керувати країною. У нього немає задатків для цього. Те, що він хороший серіал там, можливо, зняв, не знаю, не бачила. Розумієте? Та як він вмів у кіно обсирати українців, так він це робить і надалі. Просто він це методи змінив. Як ви це не бачите? От не розумію. Вам не нравиться, що я вас називаю мої любі? А як вас називати? Диявольські діти? Як ви не любі? Навіщо? Е, не хочу. І так, і так. Ірина завжди вміє е, заспокоїти себе. Е, і так, дивимося. Ця катастрофа дійсно несе за собою низку інших катастроф. Е, з одної сторони, для світу це, це не є така дуже велика катастрофа, бо не у них. Е, я пам'ятаю, минулого року чи позаминулого року в Німеччині е, затопило, наприклад, так? І не кажіть, що Ірина з Німеччини, Ірина не з Німеччини, і не в Німеччині вона сидить. Ось. То весь світ е, зголосився допомагати. Тут так само будуть допомагати, але не те, що нам потрібно. Нам треба рашку вигнати з України. Оце номер один. Ось так. І тут потрібні зараз професійні люди, професійні дипломати повинні бути. А в нас їх немає, як у нас шльондри у послиці вибирають. Ну яке може бути, люди добрі, ну невже ви вже такі затуркані, що вже не бачите справи, що робиться? Мене вже це, ви, ви розумієте, я от, от не знаю, знаєте, це як е, пословиця, як риба об льод. Ви знаєте, от мені здається, що до декого взагалі не дойде. Ну не дойде. Оце і призводить до того. Надо же поговорить. Ну і до чого ви договорились? От до чого договорились. Війна вже повним ходом, не можуть звільнити, Бахмут втрачається, хоча кричать: ні-ні-ні, Сирський там передовой. Розумієте? Піар, піар. А ви цього не бачите. Ще раз наголошую, у нас нема професійних ні на одній ланці. У нас професійні крадії, у нас професійні злодії, у нас професійні олігархи. Хто в нас ще професійний? Будь ласка, додайте мені. Все, поїхали далі. А потрібні кругом повинні бути професіонали.
І так, дивимося, що буде далі. Ну, дивіться. Десятка монет і десятка мечів говорить про втрату якого, якоїсь родючої землі. Це родюча земля. Про втрату на якийсь час родючої землі. І мі, мої карти мені кажуть, що це все було домовлено. Якщо це не є Єбесний Єрусалим, Юлі Палі, оце оговорочка. Розумієте, то це, як не сімейка, то ще хтось. А наш е, командувач, е, вибачте, е, думає, що він усьо може під контролем тримати. На жаль, ні. Він може тільки фінанси, е, щоб іщезали кудись. Да. Гаразд, подивимося на результат. Що буде з цього? Чи дойде до нашого керівництва хоч щось? Ну, бачите, яке було, таке є. Знову висвітлювати, неправду людям говорити. Ось, знову виступати, я такий, я же ж все хочу, я же ж все хочу. А на самому ділі людина своїми кроками розрушає Україну. Як ви цього не бачите, ну то вибачайте. Грош ціна. Вам не важлива Україна, вам важливий президент, вам важливий Арестович, хто ще вам важливий, та хто завгодно, тільки не Україна. І не плачтеся тут. Вам не, лю- не людей не шкода, нікого вам не шкода. Вам шкода президента, щоб його не, нічого з ним не сталося. От і залишайтеся з ним. Ви з ним так і залишитеся. А ось тут бачите, що робиться? Це страшне, що робиться. Навіть не знаю, як це вам прочитати. Всі його рухи абсолютно ведуть до кончини України. І як ви ще до цих пір це не побачили, ну то вибачайте. Е, ви знаєте, дурному вічна пам'ять. Я щиро вдячна за тим, хто розуміє, я щиро вдячна за, для, ти, тим людям, які на моїй хвилі, а решта забирайтеся геть, і я вас буду блокувати. Все, щасти вам, мої любі, і на все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Ми переможемо все рівно.